Привіт, любі глядачі! З вами Надія Гонтар, практична психологиня та лайф-коуч у проєкті «Корисні поради. Психологія життя». Сьогодні поговоримо про токсичність, як розпізнати її, як виявити в оточуючих і навіть в собі, та як позбутися цих проявів. Стосунки з токсичними людьми мають серйозний вплив на наше ментальне здоров'я, самооцінку та здатність радіти життю. Токсичність може проявлятися в багатьох формах: постійна критика, знецінення, маніпуляції, спроби контролювати. Дослідження показують, що люди, які знаходяться в стосунках із токсичними партнерами чи друзями, мають вищий рівень стресу та депресії. Наприклад, статистика Американської психологічної асоціації вказує, що 60% людей, які постійно піддаються токсичним впливам, мають тривожні розлади. Уявіть токсичність як розлив хімічної речовини в озеро. Спочатку вода може здаватися чистою, але отрута повільно розповсюджується, роблячи її небезпечною. Так само і токсична людина. На перший погляд може виглядати безневинно, але з часом негативно впливає на вас. Токсичні люди часто впливають на наше життя непомітно, але їхня поведінка може завдавати значної шкоди емоційному стану та якості стосунків. Давайте детально розглянемо основні ознаки токсичних людей, щоб навчитися їх розпізнавати та захищати себе. Токсичні люди часто використовують маніпуляції для досягнення своїх цілей. Вони можуть грати на ваших емоціях, викликати почуття провини або змушувати вас робити те, чого ви не хочете. Як, наприклад, колега, який завжди переконує вас виконувати його частину роботи, стверджуючи, що він надто зайнятий або у скрутному становищі. Постійна критика. Їхня критика руйнівна, а не конструктивна. Вони можуть знижувати вашу самооцінку, підкреслюючи ваші помилки або применшуючи досягнення. Це як крапля води, що постійно точить камінь. Критика поступово руйнує вашу впевненість у собі. Ревнощі та заздрість. Токсичні люди не вміють радіти вашим успіхам. Вони знецінюють досягнення інших і постійно порівнюють себе. Також токсичні люди демонструють песимізм. Вони частіше за все знаходять негатив у різних ситуаціях, демотивуючи оточуючих. Приклад. Ви радієте новій можливості на роботі, а токсична людина говорить, що це все одно нічого не значить.
Газлайтинг – це така форма маніпуляції, коли токсична людина змушує вас сумніватися у своїй реальності чи адекватності. Вона переконує в тому, чого насправді не відбувалося, або заперечує те, що трапилося в реальності. Як приклад, ви точно пам'ятаєте, що у вас була якась домовленість, а токсична людина наполягає на іншому, змушуючи вас тим самим відчувати, що ви забули або переплутали. Постійні скарги та драматизація. Такі люди завжди є жертвами обставин, всюди бачать катастрофу. Вони навмисно драматизують будь-які події, щоб привернути до себе увагу. Також порушення меж є основною ознакою токсичності, коли не поважають ваші особисті кордони, змушуючи робити те, що вам некомфортно. Емоційні перепади як спосіб нападу. Токсичні люди можуть бути дуже ласкавими та підтримуючими, але миттєво переходять до агресії або критики, якщо щось не так. Британське дослідження показало, що 35% людей вважають когось із своїх близьких токсичними. І серед цих людей найчастіше виявляються саме колеги або родичі, тобто ті люди, яких ми не особливо то й обираємо. З партнерами та друзями все ж таки справи обстоять набагато краще, адже ми їх обираємо самостійно. Цікаво, що токсичність поширюється як зараза. Одна токсична людина може спровокувати подібну поведінку у всього колективу або у сімейній системі. Це як зіпсований фрукт у кошику. Якщо вчасно не звернути увагу, він може зіпсувати і решту фруктів. Тож, що робити, якщо ви опинилися під впливом токсичної людини? І як в цьому переконатися? По-перше, розпізнайте червоні прапорці. Після спілкування з людиною зверніть увагу на свої емоції. Чи відчуваєте ви виснаження, провину, тривогу? Це перші сигнали токсичності. Далі необхідно поставити межі, тобто чітко окреслити, що для вас неприйнятно, і не бійтеся про це говорити. Наприклад, скажіть: «Мені некомфортно обговорювати це зараз». Ця ситуація стосується тільки мене і того, про кого йде мова, більше нікого. І знову ж таки, навчіться говорити «ні» та висловлювати свої потреби, не почуваючись при цьому винними. Почніть з маленьких відмов і поступово переходьте до більш складних ситуацій. Якщо ж уникнути токсичної людини неможливо, спробуйте обмежити час спілкування з нею та тримати дистанцію. Зробіть таку вправу під назвою «Три питання». Після кожного спілкування з людиною запитайте себе, чи відчуваю я підтримку? Чи залишаюся я собою поруч із цією людиною? Чи надихає мене це спілкування? Також спробуйте медитацію для заспокоєння. Сконцентруйтеся на диханні. Уявіть, що токсичність – це хмара, яка розчиняється під променями вашої внутрішньої сили.
Ну і звісно, якщо ви не можете впоратися самостійно, зверніться до фахівця. Психотерапія допоможе зрозуміти ваші межі та навчитися їх захищати. Можливо, потрібно змінити своє оточення, що самотужки може виявитися надважкою справою. Ми поговорили про токсичних людей поряд з нами, але часом токсична поведінка може проявлятися і у нас. Це може бути несвідоме знецінення, завищені вимоги до інших або жорсткі реакції на помилки близьких. Більшість психологів стверджує, що часто така поведінка є відображенням внутрішніх страхів або невпевненості. Як розпізнати токсичність у себе? Ось основні ознаки. Ви регулярно критикуєте інших. Ви зосереджені головним чином на недоліках людей. Ви звикли звинувачувати інших людей за те, що відчуваєте себе погано. Ви постійно використовуєте сарказм або пасивну агресію для вираження злості. Якщо помітили це у собі, спробуйте одну з вправ для роботи над токсичністю в собі. Називається вона внутрішній монолог. Щоб зрозуміти свої емоції, спробуйте задати собі питання. Чому я відчуваю роздратування? Чи обґрунтована моя критика себе та іншої людини? Чи можу я висловлювати свої думки інакше? Це допоможе переформулювати негативні установки на більш конструктивні. Токсичність – це виклик, але її можливо розпізнати і з нею можна боротися. Важливо вчасно помічати прояви токсичної поведінки у себе та інших. Пам'ятайте, що ваше ментальне здоров'я заслуговує бути на першому місці. Токсичність у стосунках – це сигнал, який не можна ігнорувати. Вона може зруйнувати вашу самооцінку, емоційний стан і навіть фізичне здоров'я. Вчасне виявлення токсичності, встановлення меж і роботи над собою – перші кроки до гармонійного життя та здорових стосунків. Дякую за увагу! До зустрічі у нових випусках корисних порад.